Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Якщо ви натиснули на це відео, то, схоже, найгірше вже трапилось. На цей канал вилили відро девопсінга. Одразу хочу сказати тим, кому возитися з Linux не цікаво. Моя думка проста. Шакарон, макарон, ча-ча-ча-ча-ча-ча. А усіх інших я вітаю в цьому поки ще короткому, але серіалі. Ми з вами розглянемо, чого б такого прикольного можна придумати до своїх принтаків, як у мене отам, щоб простіше було жити і вам, і їм. І перша зупинка — це Spoolman. Let's get started! Давайте спочатку поговоримо, що це, а потім будемо встановлювати. Spoolman – це такий собі сервіс, який дозволяє вашому принтеру, ну і вам, звісно, досить точно вести облік витрат філаменту. Тут одразу варто врахувати, якщо у вашій кладовій лежить одна сумна катушка, вам, скоріш за все, це не треба. Для всіх інших продемонструю. Сервіс після встановлення виглядає приблизно ось так. Тут можна додати катушки, ввести їх параметри, як вручну, так і з готової бібліотеки, а також досить точно контролювати спожитий об'єм. Сам по собі Spoolman використовувати можна, але це дивно. Набагато краще, коли у вас принтер з кліпером під капотом. Bambu Lab не в темі, так. Можливо, ви цього не помічали, але він взагалі-то досить точно знає, скільки пластику в нього йде і з якою швидкістю. Він пише це прямо отут, у флюїді. Але за замовчуванням ці дані тут більше для краси. Spoolman ж їх використовує для активного трекінгу витрат філамента, а також вміє вас попереджати, якщо залишка катушки не вистачить на модель. А ще тут є досить корисний трекінг за датою. Можна знати, коли пак відкрили і чи не час його підсушити. Звісно ж, тут є і кипа інших прикольних функцій. До прикладу, можна купити пачку стікерного паперу, по типу ось такого, і кожен спул позначити QR-кодом. Словом, багато фішок, але головна — це трекати витрати. Та є концептуальна проблема. Щоб Spoolman запустити, вам треба якесь місце, де він буде працювати. Перша ідея: власний комп має відмітатись одразу. Сервер Spoolman має бути доступний 24/7. І до того ж, Вінда прям ну дуже не любить, коли хтось хостить веб-сервіси на ній. Trust me, bro. Тому лишається дві альтернативи. Або зробити, як я, і перетворити старий комп у сервер, або придбати міні-комп'ютер. Я голосую за другий варіант, і ось чому. Тому! Ладно, вибачте. Насправді, якщо ви тільки починаєте, навряд чи у вас є достатньо задач для повноцінного сервера. Він і електрики бере в рази більше, і місця потребує, і активного охолодження, тобто шуму. Коротше, дофіга пердолінга. Orange Pi, як і будь-який інший одноплатний комп'ютер, споживають, ну, як максимум 10 ваттів. Це дуже небагато, якщо що. І вони прості в роботі з зірочкою. А ще вони доступні і є в наявності у нас в магазині. Посилання отам. Саме тому головний герой на сьогодні Orange Pi PC Так от, друзі, ось він в корпусі. Ну, помаранчевому, звісно, це ж Orange Pi. Взагалі, першими на цьому ринку були Raspberry Pi, але біда з ними в тому, що зараз вони прям дуже overpriced. Не знаю, може, хтось навчився майнити малинові коїни чи що, але факт є факт. До того ж, малинка зараз проходить цикл оновлення, тому ціни на старі модельки ще не впали, а нові просто так не знайти. Коротше, такое. Інший факт: одноплатні комп'ютери бувають різні. Ось перед вами малинка у версії Zero. Невеличка і дешева, її потужності вистачає хіба що кави заварити, і то вона буде не дуже fancy. Тим не менш, вона потужно гріється і не має нормальних USB, а HDMI тут взагалі богогидотного міні-стандарту. Ну і просто. Саме ці причини і спонукали мене поритися у нас на сайті. Виявилось, що в продажі маємо і низькопотужну Orange Pi Zero, і досить нормальну версію PC+. Ще й 4 гіга, 4 ядра і навіть ігрова відеокарта є. Це жарт. Тільки, щиро кажучи, я б краще взяв версію на 2 гігабути. Вона суттєво дешевша, а ту різницю ви не факт, що відчуєте. Варіант CM не беріть. Це для потних гіків і дронів, що знищують сосню. Портів там нема фізично взагалі. Тобто у цього всього пусто. Перше, що треба, це замовити одразу блок живлення. Парадоксально, але у нас в арті вони поки скінчились. Тому підійде будь-який на 5 вольтів 2 ампери. Плюс замовте ось такий копійчаний набір перехідників. Для роботи тут встановлено досить нестандартний роз'єм 4 на 1,7. Ось він. Навряд чи такий тонкий у вас десь завалявся. І ні, живити через ось цей мікро-USB порт не можна. Попалите плату. Замовили? Ну добре. Тепер йдіть на Printables по лінку і одразу друкуйте корпус. Як тільки приїде, проводьте трансплантацію. Попри начебто необов'язковість цієї дії, навряд чи ви захочете вбити плату за 50 баксів статичною електрикою. А я, хоч і не Orange, а Вімоси, ну, повбивав, будемо чесні. До речі, на цей корпус за бажанням можна поставити вентилятор, він в мене ось тут стоїть. Не те, що він тут сильно треба, але гірше точно не зробить. Розмір 40 мм, заживити можна з GPIO роз'ємів. Це оця гребінка отут збоку. Тільки не ставте надто потужні, бо платка просто не вивезе. Паралельно з цим замовте або знайдіть карту пам'яті. 32 гігабути – це оптимально, але дешевше буде взяти 64 на виріст. Вони зараз як гречка є в будь-якому супермаркеті. Ну і кардрідер вам теж знадобиться, хоча лише один раз зашити саму плату. Перше, що нам треба зробити, це накатати операційку. Офіційні образи від Orange Pi взагалі забудьте. Там останнє оновлення було 4 роки тому, і це нікому нафіг не треба. Ми скористаємось проектом Armbian. Не вникайте в назву зараз, потім зрозумієте. Ідемо по лінку з опису, там внизу натискаємо скачати і шукаємо свою плату на сторінці, або одразу прямим лінком з того ж опису. Я лишу варіант для ось цієї Orange Pi. І тут треба зробити невеличку зноску. Якщо ви робите це вперше, краще оберіть варіант з графічним інтерфейсом. Так буде трошки простіше. Він іде першим і підписаний XFCE. Я ж для себе обрав варіант без нього, лише з командною строкою. Бо, по-перше, я крутий, по-друге, я вмію читати, і по-третє, він фоново споживає набагато менше ресурсів. У вас завантажиться файл .img.xz. Паралельно з системою качайте і Balena Etcher. Це програма для прошивки оцих Плат. Далі відкриваєте його, обираєте файл системи, обираєте, куди його закатати, і чекаєте. Процес займе 5-10 хвилин. Якщо у вас після прошивки виникне типу помилка його відкриття, не хвилюйтеся, так і має бути. По завершенню карту пам'яті виймаєте і вставляєте в Orange, ось тут слот. Втикайте живлення і йдіть, знайдіть тимчасову клавіатуру і монітор. При першому завантаженні система задасть вам пару питань, ну і завантажиться. Якщо ви обрали варіант з графічним інтерфейсом, вам треба лише підключитися до Wi-Fi. Це робиться як на Вінді, в куточку дисплею десь там праворуч. Якщо у вас варіант з терміналом, магічна команда armbian config вам у допомогу. Після підключення Wi-Fi вже майже все. Люди з графічним інтерфейсом мають відкрити термінал і вписати туди команди, які я всі залишив там в описі. По черзі вводите кожну, натискаєте Enter і чекаєте, поки вона закінчить. Розуміти, що відбувається, не треба. Просто copy, paste, copy, paste, copy, paste. Нічого складного, ви впораєтесь. По завершенню у вас буде щось, ну, типу такого. Лишається найпростіше – поставити Spoolman. Так як ми поставили Docker, магічний патрон для лікування будь-яких сетапів, нам, по суті, треба усього три команди. Створити папку, перейти в неї і створити файл docker compose, ну і запустити образ. Щоб не вникати, скажу, що це така собі інструкція, як встановлювати і запускати Spoolman, але вона для компа. Її можна просто скопіювати з офіційного сайту і зберегти. Ctrl-O, щоб зберегти, Ctrl-X, щоб закрити. Ну, все є в описі, не партесь. Лишається прям остання, точно остання команда docker compose up -d. І Spoolman сам скачається і встановиться. Відкиньтесь на свою кушетку і відпочиньте трошки. По завершенню лишається тільки відвідати наш новий сервіс. Можете написати в консольку ifconfig і дізнатися адресу, можете подивитися в своєму роутері. Обидва варіанти валідні. І так, поки ви там в налаштуваннях роутера, зробіть, щоб ця адреса не мінялась. Ну, ви знаєте, про що я. Зайшовши, ви побачите на Orange Pi стандартний інтерфейс Spoolman. Можна починати створювати свої категорії філаменту, заповнювати оце усе. Як закінчите, давайте підключати принтаки. А тут все прям супер просто. Знову ж таки, в описі внизу, оце він буде здоровим, цей опис. Є посилання на документацію Klipper, але по суті вам треба в файл moonraker.conf додати посилання на сервер зі Spoolman, а в printer.cfg два макроси. Просто скопіювати їх туди. Тільки ж не забудьте свою адресу прописати для сервера Spoolman. Після цього рестарт принтера, і в нього з'явиться нова менюшка. І на цьому так-то все. Тепер закиньте ваш міні-комп кудись, де він забудеться навічно, і користуйтесь. Для тих, хто бачить Linux вперше, оце все може здатися складним. Але повірте, для початку вам достатньо однієї навички – копіювати і вставляти текст. Все інше прийде до вас з часом. І, до речі, у випадку зникнення світла все автоматично перезапуститься і почне працювати. Тут хвилюватись не варто. А от за що варто похвилюватися, так це за забутий лайк під цим відео там внизу. Ну і підписку теж вгатіть. В наступних серіях ми будемо розглядати різні прикольні сервіси для вашого принтаку чи ферми. А поки ж відпочивайте на шкільних канікулах. Побачимось в наступному відео. О ні! Регдол!